Як його називають, король хот-хетчів, Golf GTI, ідеальний баланс там, ціни, практичності, потужності і так далі. Ну, я з цим не погоджуюся. Veloster N всі бачили на каналі або побачать. Оцей автомобіль — це в нас 7 GTI 16-го року, доліфтовий, ну, 220 чи 210 кінських сил. Ну, мотор з потенціалом, шиється, алюмінієвий блок. Тобто можна робити. Вот. Він у нас п'ятидверний, на хорошій комплектації, тобто в нього по опціях це фари, ззаді камера, панорама. Панорамних бувають тут от нюанси, що от воно вигорає, тріскається, ну, в принципі, як в Audi A3. Диски від Audi A3 зайшли сюди прям просто шикарно. От він коротесенький хетчик такий, да? Диски прям прикольно зайшли. Диски вже ставив я. На А3 вони мені не сильно подобалися, переживав, що на гольфі будуть прям дуже страшно виглядати, а по факту виглядають прям дуже і непогано, чесно кажучи. Вот. 18 диски. Автомобіль без блокування диференціалу, це має бути якийсь там автобан, перформанс, щось там package. Вот, фари вдалося полірнути, капот справжній карбон. Оцей, от, до речі, капот і два крила, тут ще було сплітер спереді. Це реально в Америці стиль. Тобто вони в Каліфорнії від цього тащаться. Да, ви всіх мінтів зразу за кілометр, але це в них рахується прям стиль. От, що ж цікавого в цій машині? 136 миль пробігу, ще й 200 тисяч кілометрів. Працює він нормально, їде він нормально, CTS вихлоп стоїть, там ще впуск, але про то я говорити не можу вже на Ютубі тепер. От, отак от воно все демократично. Шкіряний салон. Veloster N сидіння краще, хоча ці виглядають добре, скажімо так. Шкіряний салон мені однозначно подобається набагато більше, ніж тканинний в плані, ну, вигляду естетичного. Да? В нього вже отут от прошито гарно так, з ниточкою зі всім. Тут, звісно, є підсвіточка. Панель тут мені все-таки стара вже. Ти заплатив за Golf GTI, ну тобі кліму ніхто не поставить. То перше, старт-стоп вже в нас є, Select Mode, мода 2 чи 3. Отут в них всіх лізе оцей от типу хром. Ну таке, дістроніка нема. І, ну, дідовська вже та панель, прям реально стара на 16 рік. Більше, що машина по факту випущена в 15-му, да, і випускалася там порядка до якого 22-го, якось так року. Тобто ви вже доплатили, у вас електронна спинка, але опускаєтесь ви ще так. В принципі, нічого немає проти ручок, но якщо у вас немає оцього от регулювання, вже ви себе так не виставите, як ви хочете. Тому хоча б водію дайте вже цей. Ну, це типа дань традиціям, ну, але по факту. Ну, коротше, компанія Volkswagen на вас зекономила нормально. Зато тут ворс, навіть в Audi такого нема. Ну от, безключовий доступ на передніх двох ручках, але він нормальний, без кнопки, без нічого. Запихаєш, закриваєш, типу, о, бачите. І є на задній кришці багажника. Тим грішать китайці, корейці, і пішло-поїхало.
Задні дверки не доплатив. Ну, я рахую, якщо я вже в GTI купив безключовий, я би хотів його мати на чотирьох дверях. От. Оп, оп, оп. А тут у нас опа, і відкриваєш. Ну, таке. Задній ряд більш ніж достатній. Панорама, до речі, велика, широка, це прикольно. Місця для ніг достатньо. Задні карти окей. Вже у вас нема тут накладочки гарної хромованої. Ну, не суть. Чому я ще так записую цей відос? Тобто машина 220 пробігу, це не катастрофа, це не приговор, працює він нормально. Є отакі от, бачите, вже витертості. Але от по салону він виглядає ось так. Це не миті сидіння, не мите кермо, тобто навіть ніякої хімії його там не витиралось, просто протерлося шматкою. От єдине, що там шкіра на ручнику пішла. Коробка себе відчуває нормально, підвіска взагалі шикарна. Диски, кому цікаво, кажуть, просто за третій візьміть собі, поставте. Мені навіть прям зайшло. Так, звісно, краще якийсь інший варіант, але сам факт. Фари ці дорогі, 500-600 доларів, звичайні по 100 баксів, по-моєму, нові. Галогенки, тобто не знаю, чи варто платити. І оця фігня, що ви поняли, коштує менше. Тобто X5 2014 року з тим самим пробігом, з повним приводом, з 3-літровим двигуном коштує, ну, ринок 9-10, цього ринок 10-12. Ну, його за ті гроші без кредиту ніколи в житті не продаш, але він 100% продасться швидше і легше, ніж X. Вот вам і зрозумійте Америку, да? При тому, що якщо перевищуєш швидкість більше 100 миль, йдеш в тюрму. Ну, так була нормальна технологія. Камера лишається чистою, але цей непотріб тепер має <laughs> зовсім по-іншому. Червоний гольф, він був на койлах занижений, то мені прям не зайшло. А цей тюнінг мені прям зайшов. Панорама раз, 5 дверей 2, білий колір 3, і щось мені оцей от карбоновий перед зайшов реально. Я би ще все-таки сплітер вернув назад, отакий він прям був широкий-широкий. Я би його взагалі заколхозив по повній програмі. Но загалом я рахую, що це повністю безтолкова машина, тому що в неї передній привід, і вона дуже сильно переоцінена, плюс зібрана в Мексиці, плюс ті мотори мені там дуже багато в мене питань викликають. Я би взяв А4 B9 2.0 і горя би не знав. А ще краще я би взяв А5 2.0 бензин. Купе, ну не купешку, а спортбек. І було би набагато краще. Причому А5 Спортбек буде коштувати на 2-3 тисячі дорожче, але вона буде на повному приводі, вона буде Audi і вона буде дуже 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 цікавіше їхати. Плюс мотор з більшим потенціалом для тюнінгу. Так що це просто іграшка, не більше, не менше.
Гольф GTI, дивіться.
От у нас найнижча точка. І все, що летить, летить в пластмасовий піддон. Перше, ті пластмасові піддони в них постійно обсикуються. По-друге, вон той датчик в них обсикується. По-третє, заміна масла, тут є пластмасова пробка, яка одноразова. І отак от все, бам на оці погрузчик як грузить, бам. Тобто ти на нього даєш зусилля, він тріскається. Любий прильот, він ломиться. Ви що, взагалі дебіли? Але при тому всьому вкладиші ти поміняти не можеш, бо тому що воно ще має проставку між собою. Ну, коротше, отак от. А Гольф GTI 7. Ну що, гольфа забрали з аукціону. Проблема: закрили капот, його зараз треба буде взламати. Невелика проблема. Оце в них тюнінгом називається, це нормально. З капотом треба щось придумати. Це, походу, справжній карбон. Лобове бите. Машину я бачив на аукціоні перед тим з відкритим капотом, так що, в принципі, не стрьомно. От. Як бачите, пообломувані всякі такі штучки. Машини один інший диск. Оригінальний диск, той, що на машині стоїть, один, а aftermarket три, і тих три знайти майже нереально. Машина 16-го року, куплена за 4,5 зі збором аукціону. Отак все виглядає. На прямотоці, нема тут шторки. Коротше, роботи багато, але ціна прям хороша. Ну, то вже я його розібрав. Було все, в принципі, зібрано. Він на вихлопі. Навіть камеру ззаді має, прикольніть. Зараз відкрию. І, можливо, навіть пройде сам смок. В цій машині я чув оцей от самий звук. І це от причина, чого його написали Knocking Engine. Ну, але вгадайте, в якій машині це чути, да? На турбіні. Всі згадують прекрасну марку BMW, да? Яка якраз вона отак от робить, да? Технологія. LED туманки з адаптивним ксеноном. Виглядає класно, світить вже не дуже, треба то буде зробити. Але ну тут в Америці йому ці от туманочки прям зайшли. Тобто так собі світить, але виглядає. Конкурент Велостера. Для чого ж його привозили сюди в Америку? Крім Honda Civic, є ще Golf GTI і Golf R. Golf R вне конкуренції, тому що там повний привід. А це головний конкурент, який буде йому постійно мішати в продажах. Тому що в Каліфорнії це рахується еталоном, мексиканці його дуже сильно люблять. І, в принципі, америкоси теж. Ось такий автомобіль, це GTI 16-го року, тобто це є прямий конкурент Veloster. З цікавих особливостей, що він має порівняно з ним. Тобто безключовий доступ, на який не треба нажимати на кнопку, але на задніх дверях він його не має. Дана версія має камеру, яка вилазить з значка. Це гарно виглядає і це нормально. На відміну від того, як реалізовано в більшості машин, але і Volkswagen від того в більшості відмовився. Хороший люк, тобто майже панорама.
Оце вже виглядає прям дуже старо. Сидіння не такі зручні, як Veloster, але конкретно ці виглядають симпатично, але вони, повірте мені, гірші. На DSG коробочці, на таких от картах, тобто це далеко не сама дешева комплектація. Тут у нас підсвіточка, там підсвіточка, но давайте будемо чесні, Veloster 19-го року цікавіша машина, ніж GTI. Тут немає магнітних стійок, тут блокування диференціалу тільки якісь там перформанс, автопамп, щось там версії. Ну, коротше, є нюанси. Фари це теж дорожчі. Ну, так що, от прямий конкурент. Ну так от, працюєш зранку до ночі, щоб потім продати по низу ринку. Обідно? Звісно, що обідно. А америкоси ні за що платити не хочуть. Ну так от. Чорний балончик, походу, піде в хід. Ну, вдалося відполірувати цей капот, вдалося відполірувати фари. Загалом проблема була в основному в пасті. Це те, що ви бачите, це ще стара паста, бачите, її ще не до кінця змилося. Так що так от. Ну і помінялися на гольфі диски на Audi A3. Ніколи не думав, що вони тут будуть так гарно виглядати. Лобове замінилося, но з тими дисками вона виглядає прям прикольно. Точніше він. Отак от починається робитися магія, яку американцям впадло робити, да? Ну, так що отак от. Та все буде. Розібралися, чому машини продаються як найдешевші, тому що наші сторінки Фейсбука в тіньовому бані, так само як аккаунт туру деяких людей. Коротше, то історія на інший відос, але проблема не в машинах, а проблема в самому Фейсбуку. Ну, я його, в принципі, ніколи не любив. А гольфік все-таки от на ньому катаєшся. 9 машин, а катаємося в більшості на гольфіку. Прям зайшов. Іменно цей GTI.